Українські армійці продовжують відточувати бойову майстерність на полігонах, що знаходяться на обумовленій в Мінську відстані. Сьогодні бійці проводили заняття з вогневої підготовки, щоб у разі необхідності швидко та якісно дати ворогу відсіч.
Особовий склад повинен, повинен мати, як то кажуть, закріплені набуті навички, щоб бути постійно в готовності до застосування своєї зброї, озброєння, яка знаходиться в них.
Підрозділи оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» навчання проводять систематично і суворо дотримуються мінських домовленостей, але за потребою можуть дати від коша зі зброї дозволеного калібру.
Наша украинская сторона полностью выполняет минские договоренности. Чтобы не потерять боевые навыки, мы выводим подразделения части на участки местности, где можно провести контрольные или учебные стрельбы, и где личный состав бригады оттачивает свое воинское мастерство.
Сьогодні бійці виконували вправи та показували свої вміння у стрільбі з гранатометів, кулеметів, з допомогою екіпажів бойових машин та артилерійських розрахунків. На початку навчань стріляли з пістолетів та автоматів по мішенях.
З місця положення лежачи. Вогонь!
Велику роль у бойових операціях, зізнаються армійці, відіграє й вміння влучно кидати наступальні гранати. За допомогою них вони зможуть зачистити ворожі окопи або захоплені будівлі. З кожним заняттям, кажуть, справляються все краще.
Іменно ці гранати, іменно ці наступальні гранати ер ге де, вони виконують велику роль. Тобто, якщо там іде зачистка окопа чи навіть здання якогось будинку, то ці гранати вони дозволяють, коли йде наступальний бій, щоб не травмувати той особовий склад, який йде в наступ. В обороні, звичайно, вони не такі ефективні, але в наступі доволі, доволі ефективні вони.
Поки гранатометники показують свої вміння, за справу беруться кулеметники. Кадровий військовий зенітчик Олександр освоює роботу з Д Ш К. Розповідає, хоч і свій вид зброї рідніший, можливістю оволодіти іншими видами зброї нехтувати не збирається.
Якщо є можливість навчитися, то краще володіти ще якось, якимось іншим видом зброї, а не тим, яким тільки вчили.
Чим більше військовослужбовець знає озброєння разне, тим це краще, бо невідомо, з чим йому прийдеться зіткнутися.
Бійці не перший рік на передовій, тому знають, що великої шкоди завдають ворожі безпілотники, які дуже часто застосовують російські найманці. Збити їх непросто, але можливо. З цим справляється зенітна установка.
Вона призначається для ураження повітряних цілей низьколетящих. Також зараз вона у нас використовується як для ураження наземних цілей. Короткими чергами вогонь.
Ціль вражена, бачите, сто відсотків ціль вражена.
Наша задача яка? Виїхали, відпрацювали і зразу вже буквально півтори-дві хвилини максимум, і ми з місця переїжджаємо. Тобто на місці ми довго не затримуємося, щоб не було по нас, як би так сказати, обстрілів і не змогли нас засікти, з якої точки ми ведемо вогонь. Вона є дуже компактна, дуже легка в експлуатації, мобільна. Розчот в неї шість чоловік.
Оборонці Луганського напрямку зазначають, такі навчання допомагають поліпшити навички та завжди знаходитись у бойовій готовності. Тренуються українські захисники кожного тижня, тож за наказом завжди зможуть ефективно відреагувати на провокації окупантів.